В сьогоднішньому відео хочу зробити невеличкий гайд, як я буду встановлювати теплу підлогу у ванній кімнаті. І розпочнемо ми з невеличкого огляду саме комплекту. Брав комплектом, тому що я роблю це вперше і не хотів я заморочуватися з з'єднанням електрокабеля з нагрівальним кабелем і все інше. Простіше мені в даному випадку взяти було комплектом все, подивитися, як це все влаштовано. І тим паче не в таких великих масштабах, це буквально пів квадратного метра мені потрібно, тому купувати окремо кабель, купувати окремо муфти, це все з'єднувати зовсім немає сенсу. Тому краще, я думаю, в такому випадку взяти комплект, що я і зробив. Фірму, можливо, ви бачите, можете переходити, це не реклама, можете просто ввести комплект нагрівального кабеля з терморегулятором і вам пропозиції висвітить різний. Я вибирав лише виходячи з довжини самого нагрівального кабеля. І саме ось цей виробник запропонував мені оптимальну довжину кабеля, готового в комплекті, тому я його взяв. Комплект коштував 1300 гривень разом з доставкою. Що у нас входить? Сам нагрівальний кабель, ось муфта, муфта кінечна, муфта з'єднувальна, сам кабель. Ось. Тут, здається, мені 2 метра електрокабеля і 6 метрів нагрівального кабеля. Ну і терморегулятор. Самий звичайний, самий бюджетний. Ось така його марка, ось так він виглядає. І, звичайно ж, в комплекті виробник поставив інструкцію по монтажу і деякі рекомендації, до чого ми повернемось трішки пізніше. Ну і потужність такого кабеля 92 Вт. Тобто буде споживання десь 92 Вт в годину на нагрівання площини 0,6 квадрат. Так, а ось і заготовка під пол. Бачите, вже змієвичок я зробив. Зразу на сирій стяжки я це все зробив. Вчора заливав і трішки розчин став, і я це все проробив. Ось такі канавки під кабель. Перед цим я стяжку до плити збив, постелив твердий пінопласт і залив десь 5 см стяжки. По периметру я теж відділив ось таким підстілочним пінопластом, щоб тепло не тікало ось туди на периметр. Воно нам не потрібне ні за унітазом, ні під душовою кабінкою, ні під пральною машинкою. Лише в зоні, де можна ставати ногами. Вивів від розетки трубку для електрокабеля. Ось вона виходить. А трубка для датчика, ось вона, вона трішки ниряє під низ і винурює ось тут. Я її скотчем трішки обмотав. Нам потрібно буде потім її зрізати, підрізати і якось її потрібно буде закрити чимось, щоб туди розчин не натік. Датчик рекомендую трішки вище кабеля встановлювати.
Щоб, ну, тепло, звісно ж, вверх іде, тому рекомендації, що по висоті має бути датчик трішечки вище самого кабеля. Тому, в принципі, в мене так і є. Завів кабель, розкладку зробив. Бачите, ось так вистачає. Тільки прийдеться ось тут пряму зробити канавку, бо ось кінечна муфта не згинається. Ось цю муфту між електрокабелем і нагрівальним виробник рекомендує обов'язково ховати в саму стяжку, щоб він теж віддавав тепло від себе, тому що і саме з'єднання може грітися. Ну і відповідно ж ця сторона кабеля теж буде грітися, тому тепло треба віддавати, і це все має бути в стяжці. Тому ось воно тут на старті в мене буде на стяжки, а далі вже звичайний кабель пішов в трубу. Виходить він ось тут зверху, а знизу у нас вийде датчик терморегулятор. Ну а це, звісно, буде живлення. Замішую клей, набиваю канавки, прокладаю кабель, продавлюю його туди. Ну і зверху це все загладю і чекаю, щоб вже трошки підсохла ця вся стяжка, і тоді вже можна розпочати звідси вкладання плитки. Клац, і пол уже застелений плиткою. Залишилося ще терморегулятора встановити. Після того, як приведу тут стіну до ладу, роботи по теплій підлозі завершено, терморегулятор встановлено. Поки що трохи криво, тому що ще він буде зніматися. Зараз виставлена регуляція температури, як ви бачите, на 30 градусів. Підлога вже гріє майже добу, вона вже прогрілася до своєї робочої температури. І градусничок ось тут стоїть. Якщо мені пам'ять не зраджує, то десь ось тут кабель заходить, ось так уходить. І якраз десь ось тут перший розворот. Сюди ближче трішки підлога тепліша, тому тут десь, напевно, є вже всі 30 градусів. А ось тут ближче до краю 28,9. Датчик встановлений десь отут. Відео по встановленню теплої підлоги можна завершувати. Думаю, в майбутньому я ще зроблю відео споживання електроенергії цією теплою підлогою. Тобто подивимося, скільки там паспортних тих ватт, 96 чи скільки, я вже не пам'ятаю, і замірюємо за добу, коли вже пол прогрівся, тому що пол по факту десь прогрівався одну добу. Вчора десь о 5 вечора я включив, і перший раз він виключився вже аж десь вночі. Ну а зараз вже працює повністю в підтримуючому режимі. Тому якраз ось в такому режимі можна буде провести тестування. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.